Правозахисники кажуть, що росіяни взагалі підготували інфраструктуру для депортації всього українського населення з окупованих територій ще до початку повномасштабного вторгнення. Вони готувалися до цього. Це їх доктрина і стратегія. В такому випадку ми повинні теж мати певну стратегію для того, щоб росіяни відповідали за це.
Безумовно, я підтверджую, що насправді каральні органи, каральний режим і каральні процедури, включно з депортацією, застосовуються до цього часу Росією як країною-агресором проти нас тепер на нашій території, починаючи з Криму. І ви згадали про депортацію кримсько-татарського народу, президент про це виступив. Я пам'ятаю, як ми тоді, тоді, до речі, лідери Меджлісу приходили до мене в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, тоді почали кримінальне провадження. Я тоді керував С Б У, якраз за злочин проти людяності, за злочини депортації сталінського режиму. Я тоді розсекретив всі архіви і стала відома вся правда. І справді, і концтабори, і як насамперед духовних лідерів спочатку знищували, виселяли, розстрілювали інтелігенцію кримсько-татарського народу разом з українською в Криму. Тобто в Криму спочатку були каральні чистки перед тим, як вони почали заявляти, що в Криму нібито більшість якогось там російськомовного чи іншого населення. Це все суцільна брехня, але ця брехня з'явилася після каральних знищувальних заходів ен ка ве де, ка де бе і так далі. І зараз Росія, тимчасово окупувавши Крим, робить те саме і за тими самими лекалами. Подивіться, де лідери Меджлісу. Вони ж так само не можуть в'їхати в Крим. Вони на нашій території тимчасово окупований поки Крим, але так само переслідування, арешти серед лідерів кримсько-татарського народу, серед інтелігенції. І ці арешти закінчаться тим, що ми навіть не знаємо, куди ці люди діваються, чи вони живі і в якій буцегарні чи катівні знаходяться. Тобто я підтверджую, що і сталінські методи, і путінські методи – це одні і ті самі. І більше того, злочини проти, проти людяності і тоді коїли проти інтелігенції, проти корінних народів Криму, і зараз за тими самими сценаріями діє, діє окупант.
Ви подивіться, що Путін робить у себе всередині держави проти свого населення і проти своєї інтелігенції.
Безумовно. Так.
От буквально сьогодні стало відомо, що трьох видатних вчених Новосибірського, Новосибірського технологічного інституту, який займається там різноманітними технологіями виготовлення гіперзвукової, до речі, зброї, їх притягнули до відповідальності за державну зраду. Це, напевне, Путін мстить за кинджали.
Я думаю, що там величезна корупція була і є. Це mm-hmm. трошки інша сфера, я кажу, тут мало вона відноситься до інтелігенції або до людей, які думають і проти путінського режиму, виступали і виступають в Росії в тому числі. Але це тема І це не перший раз, до речі, щодо розробників, інженерів, конструкторів так званих зброї смерті, зброї тероризму, якою є в тому числі і ті, ці так звані кінжали. Але цим кінжалам наша П П О, З С У дали дуже гідну відповідь і відсіч. Знищували, я переконаний, далі будуть знищувати, в тому числі і цю зброю, яку так нахвалювався Путін останні років вісім, здається. Весь Захід залякував нас і весь цивілізований світ, що нібито є якась в них зброя, яку ніхто не зупинить, ніхто не зіб'є, а от вони знищать весь світ. Ну, я ще раз повторюю, що антипутінська коаліція, головне, наші збройні сили, П П О, працюють і будуть працювати, знищувати в тому числі і цю зброю. Але я б її називав так, як насправді вона є. Це знаряддя тероризму, це ракетний терор. Яка різниця, як агресор назвав це знаряддя тероризму? Чи кинджалом, чи калібром, це суті питання не міняє. Вони стріляють по нашій території, вони вбивають на нашій території, вони нищать, як міжнародні терористи, інфраструктуру мирну, цивільну на нашій території. Відтак, ми з самого початку правильно називаємо це злочини тероризму, і відтак з самого початку весь світ, вся світова спільнота нас і підтримує якраз в тому, що це ніщо інше, ніж міжнародний тероризм. І, до речі, виконавці, в тому числі і цих ракет терористичних російських, виробники, розробники і розробники, їхнє майно і родичі за кордоном, особливо в країнах-членах Європейського Союзу. Ми зараз в парламенті, і я, як людина, яка працює в комітеті з питань європейської інтеграції, наполягаємо, щоб, по-перше, майно було конфісковано, тому що це виробництво терористичних ракет. А е, ті, хто там перебувають, особливо ті, що мають відношення до е, розробників зброї смерті, були, були вислані, вислані з, тієї, з тих країн. Наприклад, Чехія, де навіть в Празі знайшли і майно, і нерухомість, і рахунки, і так далі. Ми маємо всім світом показати, що ті, хто розробляє терористичну зброю агресора, так само мають бути під санкціями. А все, що вони викрали, накрали навіть в Росії, так само конфісковано і повернуто на відбудову, ясно, що України.
Якщо ми говоримо про, скажімо так, оцю гуманітарну ситуацію на тих територіях, які окуповані, і ось ця депортація українців і українських дітей, зокрема, от в даному випадку, чи є оці механізми, які пришвидшать покарання для цих злочинців?
Найкращий і найдієвіший механізм, щоб антипутінська коаліція і міжнародні санкції та дії були ширшими. Ну от, наприклад, давайте серйозно, те, що вчора-позавчора говорили з китайським спецпредставником, коли він був в Києві. Ми, як Україна, говорили, чітко передавали лідеру Китаю Сі Цзіньпіню і його спецпредставнику Лі Хуею, який був, і він його якраз присилав в Київ, що викрадення дітей, чотириста вісімдесят одна дитина вбита росіянами і тисячі викрадені з України. Причому викрадені в дійсно в такий, знаєте, в злочинний Терористичний спосіб. І ці діти примусово розселені, і е, режим російський їх ховає від Мурманська, від Кольського півострову на давні, на далекому пів, на, на далекій півночі, аж до Владивостока. І це ті злочини, які потребують всі, всі, всі реакції і уваги, і дії всієї міжнародної спільноти, і Китая в тому числі. Ось чому я задав спецпредставника Китаю.
Як зреагував спецпредставник?
Ну, спецпредставник тому і представник, що він нотує, уважно записує і буде доповідати. Нам головне, як зреагує Сі Цзіньпін, реальний е, лідер Китаю, лідер комуністичної партії цієї країни. Для нас дуже важливо, щоб і вони приєдналися і до міжнародних санкцій, і до тиску на агресора. І в найперше питання, де ми очікуємо такого тиску і підтримки, це вимога повернути, по-перше, українських дітей, по-друге, припинити ці практики ка де бе, ен ка ве де, де каральні органи Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях викрадають людей, розстрілюють людей і так далі, вчиняють злочини.
Ще деякі деталі українського візиту від речника китайського ем зе ес. Україна не прийме жодних пропозицій, які б передбачали втрату її території або заморожування конфлікту. Про таке сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час зустрічі з, зі спецпредставником Китаю Лі Хуеєм. Сторони обговорили взаємодію між країнами та шляхи припинення російської агресії. Китайський дипломат пробув у Києві два дні в рамках своєї поїздки до Європи задля врегулювання, як кажуть в Пекіні, ну, в Пекіні кажуть, української кризи. Очікується, що спецпредставник відвідає також Росію, Польщу, Францію та Німеччину. Почуємо деталі цього українського візиту речника ем зе ес.
李辉阐述了中方关于政治 解决乌克兰危机的立场 主张，表 示习近平主席提出的四个应该、四个共三点思考，是中 方政治解决乌克兰危机的根 本遵循。
Лі Хуей розкрив позицію та пропозиції Китаю щодо політичного врегулювання української кризи, зазначивши, що президент Сі Цзіньпін висунув чотири принципи, закликав до об'єднання зусиль у чотирьох сферах і поділився трьома зауваженнями щодо України, які окреслюють фундаментальний підхід Китаю.
化 解危机没有灵 丹妙药，需要各方从 自身做起，积累互信，营造 正当和 谈环境。
Він сказав, що немає панацеї для вирішення кризи, і всі сторони повинні починати з себе, накопичувати взаємну довіру та створювати умови для мирних переговорів щодо припинення кризи.
中方 愿在关 于政治解 决乌克兰危机的中 国立场文件基础上，推动国 际社会形成解决乌 克兰危机的 最大公约数，为尽快止战停火、恢复和平做出自己的 努力。
Китай готовий працювати для досягнення найширшого спільного розуміння в міжнародному співтоваристві щодо врегулювання української кризи та докладати власних зусиль для сприяння припиненню вогню та припинення бойових дій і відновлення миру.
中方也会 以自己的方 式为 缓解乌岛局势发 挥建设性作用，将 继 续向我提供 力所能及的帮助。
От насправді дійсно ріже, ріже вуха, ріже слух ця фраза «українська криза», але напевне ми маємо розуміти, що це певна е, дипломатична лінія Китаю. Що будує Китай насправді в цих, е, от, от в цих великих таких трикутниках?
І насправді, що стосується висловлювання китайського дипломата, китайського спецпредставника, ну ясно, що це пов'язано з відносинами лідера Китаю Сі із відносини з Росією і з Путіним як таким. Китай, ясно, що глобальна держава, ясно, що глобально зараз вирішує в тому числі територіальні питання з Російською Федерацією. Причому вирішує на користь Китаю. Ну, подивіться, одна з останніх, я коли йшов на ефір, подивився одна з останніх новин, що росіяни пішли навіть на те, що порт Владивосток морський тепер в Китай визнає і є правильно внутрішнім портом, внутрішнім портом Китаю.
Угу. Безтранзитною зоною. Внутрішнім портом Китаю.
Тобто Путін розраховується вже портами Владивосток, тільки благає Сі, допоможіть, якось підтримайте агресію проти України.
Ну так, там тисяча кілометрів було, а зараз декілька сотень кілометрів для того, щоб вантажі.
От уявіть, ціна питання. Тому mm. я б не поспішав, знаєте, з оцінками попередніми навіть висловлювань спецпредставника. Я б наголосив на іншому, що є в наших інтересах і на користь нашої позиції України, мається на увазі. Перше і головне, Китай визнав нашу незалежність і територіальний суверенітет, знаєте коли? В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Одразу після того, як ми відновили незалежність офіційно в нас в країні. Це перший і базовий документ. Друге, я як заступник міністра закордонних справ відповідав за відносини з Китаєм, був не один раз в Пекіні, в тому числі на найвищому рівні. За цей час, з дев'яносто першого року по сьогоднішній день, наша до, до, двостороння договірна правова база, міжнародне право, вибудована саме на, на тому, що ми завжди відстоювали і притримуємось єдиного Китаю політики, а Китай завжди визнавав і підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. І це найважливіше. Я думаю, що і вчора, і позавчора саме про це говорили з спецпредставником пана Сі, китайським представником. Раз. І друге, про що говорили? Говорили про найголовніше. Так, ми цінуємо, що Китай, по-перше, допомагав, по-друге, підтвердив, що і далі буде гуманітарно допомагати Україні. Так, для нас важливо, що раніше і зараз, щоб Китай жодної зброї не передавав, не продавав до Російської Федерації, тому що вона вбиває людей тут, мирних на нашій території. Але для нас так само важливо і третє, чого ми ще добиваємось разом з нашими міжнародними партнерами, щоб Китай чітко і однозначно, визнаючи нашу територіальну цілісність, засудив агресію Російської Федерації. І це вже тоді буде карколомні і серйозні зміни на всіх рівнях. Я думаю, за це і будемо боротися. До речі, після нас китайський спецпредставник поїхав до Польщі, з Польщі Франція, потім Німеччина і тільки після цього до Російської Федерації.